Олег Ляшко звернувся до Порошенка, Яценюка і Турчинова. Він просить скликати засідання Ради національної безпеки і оборони для вирішення проблем у сфері енергетики. На своїй сторінці у Фейсбук головний радикал країни написав, що українська енергетика на межі катастрофи. Ситуація потребує негайного вирішення на найвищому державному рівні.
Українська енергетика на межі катастрофи. На цьому наголошує лідер радикальної партії Олег Ляшко. Ключовими проблемами галузі він називає повний провал підготовки до проходження осінньо-зимового періоду, знищення вітчизняного виробника теплової електроенергії та збільшення енергозалежності країни від Росії. Тому лідер радикальної партії звернувся до президента Порошенка, прем'єра Яценюка і секретаря ер ен бе о Турчинова з пропозицією скликати засідання Ради нацбезпеки і оборони для прийняття невідкладних рішень, аби уникнути катастрофи.
Хто туди платить податки? Українські громадяни. У нас сьогодні фактично війна з Росією. Ми за російське вугілля платимо дорожче, ніж платимо за власне вугілля, обкрадаючи власних українських шахтарів.
Головний радикал країни також наполягає на відставці міністра енергетики та керівників провідних підприємств галузі, оскільки, на його думку, ці люди пов'язані із російським олігархом Григоришиним.
І мене дивує, чому мовчить Генеральна прокуратура, чому мовчить Служба безпеки України, чому мовчить Антикорупційне бюро, чому мовчить Президент України, чому з цього приводу уряд не піднімає гвалт. Це катастрофа, те, що ми маємо. Сьогодні українською енергетичною галуззю керує російський олігарх Григоришин. Ми сьогодні віддали йому в залежність нашу енергетичну галузь. Завтра вони, користуючись монопольним становищем, прийдуть до парламенту, проситимуть додаткові мільярди гривень на придбання вугілля, на придбання російської електроенергії, бо розказуватимуть, що в нас немає власного вугілля.
На думку Олега Ляшка, ситуація потребує негайного вирішення на найвищому державному рівні, адже йдеться про національну безпеку країни.